Занапащені часом. Рей Бредбері. Читає Світлана Соколова. Легендарна повість Рея Бредбері відома також під назвами The Creatures That Time Forgot Ma Frost Fire. Невелике плем'я людей після катастрофи космічного флоту намагається вижити на далекій планеті. Більшу частину доби людям доводиться ховатися в печерах, оскільки вдень стоїть спопиляюча спека, вночі – вбивчий мороз. Тільки вранці та ввечері можна вийти назовні, за цей час встигають вирости і дозріти рослини. Через жахливу радіацію близької зірки людське життя триває всього лише 8 діб. Всі життєві процеси – мислення, серцебиття, обмін речовин протікають з величезною швидкістю. Часу не залишається ні на що інше, крім їжа та розмноження. Але є мрія про порятунок. Один з кораблів уцілів і серед вбивчої пустелі манить сміливців. Переклад українською Lukas. 1. Вночі народився Сім. Він викручувався на холодних каменях печери і хникав. Серце прокачувало кров крізь його тільце 1000 разів на хвилину. Він ріс на очах. Мати похапливо пхала йому до рота їжу. Жахіття, яке зветься життям, починалось. Щойно він народився, очі йому сповнила тривога, а потім все єство опанував невимовний, незбагнений страх. Він вдавився їжею і розрюмсявся, і сліпо озирнувся довкола. Все огортала непроникна пітьма. Поступово вона розтанула, вивиднілися обриси печери, проти входу майнула постать вигляду дикого, страхітливого, божевільного. Людина з маскою смерті на обличчі. Стара, висушена гарячим вітром, наче пропечена цегла. Зіщулившись у дальньому кутку, блимаючи білками очей, вона слухала, як зовні нічний вітер завиває над скутою стужею планетою. Не відводячи від чоловіка очей, щохвилини здригаючись, мати безперестанно пхала у сина кам'яні горіхи, скельну траву, зібрані над входом бурульки. Він їв і зростав на очах. Чоловік у кутку печери був його батько. На його обличчі жили самі очі. Усохлими руками він тримав грубе кам'яне рубило, а його нижня щелепа тупо, безсило відвисла. Позаду батька Сім побачив старих, котрі сиділи в тунелі, що заглиблювався угору. Просто на очах вони почали вмирати. Печера сповнилася предсмертних хрипів. Старі танули, немов олово у тиглі, щоки провалювалися,
Sample complete. Ready to continue?